п'ятдесят один вірш писані до і після початку повномасштабної війни, зібрані разом, поєднані відчуттям мови, яка так болюче зникає, але потім обов'язково повертається. Так розповідає український письменник Сергій Жадан про свою нову книгу. Вчора у Рівному відбулась презентація нової збірки віршів «Скрипниківка».
Називається «Скрипниківка». Вона почала писатися навесні двадцять першого року, закінчилася навесні двадцять третього року. Це фактично такий щоденник до війни, до початку повномасштабної війни і після початку. Це вірші, півсотні віршів, які я написав. Для мене це важлива книжка, власне, тим, що вона пов'язана з такими дуже непростими, драматичними подіями, які з нами всіма відбуваються зараз.
На літературному вечорі Сергій Жадан читав не лише нову поезію. Слухачі почули і давно улюблені вірші.
Я дуже люблю жінку, про яку нікому нічого не можу сказати. Люблю її голос. Люблю, коли вона заговорює першою, після мовчання, після згустку тиші.
У кожному місті Сергій Жадан та ведучий Саня Колман проводять благодійні аукціони, на яких збирають кошти на потреби Збройних сил. Серед лотів – листівки з підписом головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного, уламки шахеда, нова збірка віршів, підписана автором та інше. Деякі лоти забрали за кругленьку суму.
Ми сьогодні зібрали в Рівному сорок сім тисяч гривень. Дякую всім, хто долучився до цих аукціонів. Ми справді сьогодні на кожному вечорі, на кожному концерті збираємо гроші на українське військо, віддаємо наші гонорари, віддаємо, власне, те, що ми назбирали на аукціонах, збираємо якісь донати. Ну, так чи інакше збираємо кошти, тому що сьогодні українська культура має працювати на українську перемогу. Українська культура сьогодні, мені здається, є такою самою частиною нашого спротиву, нашої боротьби, як українська економіка, українська політика.
Після презентації автограф-сесія та спілкування з рівненськими поціновувачами літератури. Рівняни кажуть, емоції переповнюють. Байдужим після зустрічі з видатною для української культури постаттю не залишився ніхто.
Взагалі, Жадан надзвичайний автор, співак і взагалі сьогодні ще виявилося, що стендапер. І тому я сьогодні стою у худі, на якому написані його рядки з його вірша. Це соціальний проєкт «Ми однієї крові», і я взагалі в захваті.
Мої враження від виступу дуже хороші, мені дуже сподобалось. Я тільки починаю цікавитись літературою Жадана, але цей виступ буде мене, так скажем, спонукати більше в неї поглиблюватись і читати більше його книжок.
восьмого лютого Сергій Жадан знову завітає до Рівного, але тепер вже у складі гурту. Взимку Жадан і собаки приїдуть з презентацією нового альбому. Тетяна Міщинська, Лілія Мазур, телеканал ай ті ві.